Ніколи не роби силові тренування на порожній шлунок. Силові тренування не варто робити натще серце, тому що в тебе в такому випадку просто не буде енергії для нормальної роботи. Є велика різниця, коли ти робиш силове тренування на порожній шлунок та коли ти робиш силове тренування після кількох прийомів їжі. Далеко ходити не треба, подивись на бодібілдерів, які роблять все для росту м'язів, і вони ніколи не роблять силові тренування на порожній шлунок. Виключення складають тільки кардіотренування, тому що це зовсім інша робота, яка не має на меті ріст м'язової маси. Для якісного тренування потрібна енергія, яку ми отримуємо з їжі. Відповідно, якщо в тебе не буде енергії, ти не зможеш якісно потренуватись. Я раджу тобі робити силове тренування як мінімум після одного прийому їжі, а краще після двох або трьох, якщо твоя мета максимальна ефективність. Якщо тобі потрібна індивідуальна програма тренувань, план харчування, чи ти хочеш співпрацювати зі мною, як з онлайн-тренером, пиши мені в Instagram, посилання є у профілі.